Якщо не в З С У, то для З С У. Так вважає депутат Житомирської обласної ради Олександр Рабінович разом із колегами. Фонд Петра Порошенка та корпорація «Roshen» передали для військових Житомирщини близько восьмисот комплектів зимової форми. Благодійники кажуть, надати саме таку допомогу вирішили за численними зверненнями захисників.
До нас звернулись військові частини, вони дали свої розміри, і по цим розмірам були пошиті костюми з спеціальної водовідштовхуючої тканини. І, власне, ми передаємо сьогодні це більше восьмисот таких курток і штанів, для того, щоб хлопцям було тепло, зручно і, власне, і ми виконуємо свою задачу, і для того, щоб їм було легше виконувати свою задачу.
Першими свої фліски та теплі штани отримали військовослужбовці однієї з частин Житомирського району та сто дев'яностого навчального центру. Захисники, примірявши обновки, кажуть, відразу помітно якість.
Фліска дуже тепла, дуже зручна і саме головне по розміру. Ну, на мене, як на таку маленьку, то дуже вона по розміру. І дуже я бачу, що якість дуже хороша. Це, сам, це саме головне. Тобто вона буде носитися, і строчка дуже е, хорошо прошита. Саме головне, що в ній зручно і, і тепло. От я зараз стою без бушлата, тобто супер.
З новим вбранням у військових піднімається і настрій. Жартують, це саме те, чого їм не вистачало.
Я вам хочу сказати, шановні, чого я був такий грустний, бо в мене не було такої фліски, а тепер я веселий, бо в мене є така тепла фліска, боже.
Допомогу від фонду Порошенка отримала і славнозвісна дев'яносто п'ята бригада. З метою безпеки показувати своїх облич на камеру хлопці не можуть. Та за кадром кажуть, хоча й попереду весна, морози не відступають. Тож, аби зігрітися, теплий одяг завжди доречний.
Зимової форми багато не буває, тим більше, що дійсно в умовах зимнього періоду форма псується значно швидше, а держава якби не завжди встигає вчасно цю форму замінити. А в єдності наша сила, і ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу і підтримати наших військовослужбовців. Зокрема, зараз передаємо триста сорок дев'ять теплих флісок та п'ятсот сорок дев'ять теплих штанів.
Завдяки благодійникам та волонтерам, зізнаються військові, перемога стає все ближчою. Та в той же час наголошують, потреба у теплих речах залишається.
Потреби вони є завжди. В одязі зараз потрібно це і тепла, тепле взуття, і теплі і ватні штани. Чому? Тому що передають морози, все-таки ж це зима. Так що мало не буває потреби в теплому одязі. Але дякуємо вам за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. І завдяки вам ми Перемагаємо в цій війні, і перемога буде тільки за нами.
Загалом з двадцять четвертого лютого фонд Порошенка спрямував на підтримку З С У більше півтора мільярда гривень. За ці кошти було придбано бронежилети, кевларові шоломи, зброю, зокрема кулемети, снайперське обладнання, пікапи, вантажівки ДАФ, спартани, тягачі та бронемашини, тепловізори, дрони, прилади нічного бачення, електрогенератори, цифрові радіостанції, старлінки, військовий одяг, турнікети, натівські аптечки та системи очистки води. Та збори продовжуються. Як відомо, Петро Порошенко подвоює суму для допомоги З С У, зібрану небайдужими українцями, які донатять на громадську організацію «Справа громад».